Вітаю вас, друзі! Сьогодні четверте серпня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні зранку я опублікував у себе в Телеграм дуже хороші новини. Особливо тішишся, коли можеш повідомити всій Україні про те, що черговий об'єкт російський військовий був знищений. У Новоросійському порту був знищений десантний корабель, який дислокувався у північному флоті, але з початком широкомасштабного вторгнення, точніше трішки раніше, був переміщений в Чорноморський регіон, і от сьогодні його положили на бік. Хто це зробив? Ну, українська влада не признається, що це зробили вони, але, до прикладу, Служба безпеки України якось так необережно повідомила журналістам, ну принаймні так стверджують журналісти, ну що це їхніх рук справа. І навіть показали відео із самого цього надводного безпілотного апарата, який досяг цілі, і він дійсно доплив до е, саме цього десантного м, корвета і просто-напросто пробив йому бік. Ну а далі його на боку транспортували до причалу. На жаль, він не затонув повністю, але принаймні використовувати його так точно вже не можна. Десантний корабель називається Оленегорський горняк, і дуже схожа його назва саме із оленіводом Шойгу. Ну так багато хто жартує сьогодні із журналістів, колег, і це заради правди нас тішить. Що ж туди могло долетіти або допливти? Ну, є версія, що досяг цілі саме морський безпілотник Магура, Магура В п'ять, так він називається. І цей самий безпілотник нібито був також задіяний для удару по Керченському мосту не так давно. І цей самий безпілотник був представлений на виставці у Туреччині, я вже якось вам про це переповідав. І навіть розроблений він українською компанією «Спецтехноекспорт», це також не секрет, інформація, яка є у відкритих джерелах. Ви можете її прочитати. Хто знав, окей, хто не знав, я вам це радо повідомляю. Але саме ес бе у, а також речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук сказали, що ні вони, ні ес бе у до цього не мають ніякого відношення. Ну і окей, поки що не будемо афішувати, ну принаймні факт самого ураження цього об'єкта є. Чому туди так долетів цей доплив безпілотник? Ну, є версія того, що хотіли вразити термінал Каспійського трубопровідного консорціуму, так кажуть москалі, але ми точно цього ну, робити ну, не збиралися, мабуть. А можливо і збиралися, але не настільки важливо. Це означає, що після багатомісячної критики громадськості на адресу Міністерства оборони та відповідних органів, які займаються розробкою українських безпілотників і їх виготовленням, ми побачили їх в дії. Зараз, якщо ви звернули увагу, то в інформаційному просторі дуже багато коментарів від різних посадовців про те, що і один, другий, третій, п'ятий, десятий, двадцятий безпілотники вже розроблені, готові для застосування і так далі. Я, ну, врешті-решт, вітаю такі ініціативи, і всі ми дуже тішимося з того, що безпілотники можуть ефективно використовувати для відбиття російської навали. Якщо їх буде більше, то це буде ще краще. Але в цій всій історії хотів би визначити і виділити роль Служби безпеки України.
які, власне, і нібито, да, керували цією всією спецоперацією. Чому не займався цими Буданов питаннями Головне управління розвідки? Ну, є також відповідь і версія моїх колег, і те, що е, ви, мабуть, бачите, є певне, ну, протистояння, конкуренція, в хорошому сенсі цього слова, між цими двома спецслужбами. Кожен хоче себе показати з кращої сторони. Якщо конкуренція йде на користь Україні, ніхто цього заперечувати не буде. Ну, можливо, тому саме Ес Бе У і мовчить. Але іншу заяву Служба безпеки України сьогодні зробила офіційно. Вона стосується саме подій у Білорусі. За твердженнями Ес Бе У, у Білорусі готується провокація на Мозирському нафтопереробному заводі е, групою Пе Ве Ка «Вагнер», яка зараз там знаходиться, ну, під прапором дійсно не російським. Яким? Можливо, українським. Чому українським? Ви, певне, знаєте, що Мозирський нафтопереробний завод знаходиться не так далеко від лінії кордону з Україною. За тридцять кілометрів, якщо брати по прямій, ну там фактично пряма лінія. Це той самий Мозирський нафтопереробний завод, який переробляє дуже багато російської нафти, і ми свого часу активно закуповували білоруський дизель саме з цього Мозирського нафтопереробного заводу, який, ну, вважався доволі непоганої якості в Україні. Через те ви, певне, знаєте про нього. Чи може бути така диверсія? Ну, може бути, але наскільки вона виглядатиме правдоподібно, ну, питання, звісно, сумнівне. Для чого нам заходити на нафтопереробний завод, який знаходиться в Білорусі за тридцять кілометрів від кордону? Ну, це, направду, не так і близько. Мені так видається, я, звісно, можу помилятися. Але активність Пе Ве Ка Вагнера в Білорусі зараз дуже-дуже сильно інформаційно нагріта, підігріта, поряд із тим і країни, які межують із Білорусі, а саме Литва, Латвія та Польща, підтверджують те, що відповідні провокації готуються не лише, наприклад, як каже Ес Бе У, на Мозирському нафтопереробному заводі, а й також на їхніх кордонах. Ну, зокрема, президент е, е, у Латвії заявили, що можливі провокації за участі найманців Вагнера будуть розглядати як такі провокації, що підтримуються Росією. Я коли прочитав цю заяву, м'яко кажучи, був здивований. Ну і що з того, що ви заявили про те, що ці дії будуть розцінюватися як такі, що підтримуються Росією? Навіть якщо це НАТО офіційно зробить таку заяву, які будуть відповідні наслідки або дії з боку країн НАТО, Латвії, Литви чи Польщі? Поки що про це не говориться, але принаймні поляки лише заявили, що вони готові будуть застосувати силу, якщо повітряний простір або інші провокації будуть на кордоні з Україною, повітряний простір Польщі, з країною Польщею. Повітряний простір, я маю на увазі зараз інцидент, який стався з двома гелікоптерами білоруськими, які залетіли на території Польщі. Можливо, і інші якісь дії будуть вчинятися Литвою і Латвією. Але на даний момент відомо, що Латвія і Литва перекидають військову техніку на кордони з Білоруссю. Колони зафіксовані через місто Лудза.
Мені вже дописали про те, що це військові навчання там проводяться. Я говорю, ну не питання, нехай собі проводяться. В рамках військових навчань до Білорусі свого часу Росія завезла не одну тисячу, десятки тисяч військовослужбовців до початку широкомасштабного вторгнення. І звідти вони вирушили до України і тут вчиняли звірства і вбивства з північного саме напрямку, з території Білорусі. То чому, до прикладу, Латвії і Литві не можна під приводом навчання зміцнювати свою оборону на кордонах? Це також абсолютно нормальна історія. Поряд із тим, Сполучені Штати Америки не бачать загрози, що П В К Вагнера може влаштовувати якісь терористичні дії на кордонах із Латвією, Литвою, Польщею, чи більше того, там розпочинати широкомасштабний наступ на Україну. Ну, принаймні, і Головне управління розвідки, згадане мною, і інші силові структури в Україні в один голос фактично говорять про те, що у П В К Вагнера недостатньо сьогодні потужності для того, щоб вони ну, почали військові дії проти України. Що стосується, наприклад, застосування, в тому числі і армії Республіки Білорусь, ну, мені видається, зараз це виглядає мало правдивим, і навряд чи Лукашенко змінить свою думку для того, щоб ну, почати фактично приймати участь у війні проти України. Хоча він вже замарався дуже сильно, цього ніхто не заперечує, але якщо буде використана армія, то він може отримати ну, негативні наслідки у себе. Тим паче, я ознайомився з одним дуже цікавим дослідженням, не можу говорити про його правдоподібність, але цифри, ну, думаю, вам варто озвучити. Проводили нібито опитування, досліджували, як відреагує особовий склад Збройних сил Республіки Білорусь, якщо раптом їх долучать до війни то проти України, то ну, сказали, що третина втіче до України відразу, третина просто буде саботувати ці дії, а ну а третина там намагатиметься якось підтримувати воєнні дії проти України. Тобто ситуація вкрай складна. І навіть не виключає того, що будуть провокації конкретно проти самого Лукашенка, бо ну таке не дуже подобається. Наскільки правдиві ці цифри, зараз не настільки важливо, але я думаю, що Лукашенко керується якимись дослідженнями і розуміє ситуацію всередині своїх збройних сил, і тому не наважується на долучення їх до війни проти України. А так, якби там все було нормально, то він би навіть і не вагався. Я в цьому, відверто кажучи, не сумніваюся. Окрім того, президент Литви Гітанас Науседа повідомив, що вагнерівці підійшли до кордону з Литвою. І е, видання, яке публікує цю інформацію, та й інші повідомляють, що кількість вагнерівців у Білорусі може збільшитися до десяти тисяч. Їх зараз там приблизно чотири-шість тисяч, але може бути більше. Лукашенко сьогодні, зокрема, перебував у містечку Біловезьке у Кам'янецькому районі і сказав, що всі закиди довкола дискусії, так би мовити, участі П В К Вагнера в різних, різних диверсіях, це не більше, ніж там, як він говорить, хворі там уяви е, опонентів. Але ми добре знаємо із, зі слів президента Литви про те, що Група Вагнера, вона наблизилася і до Сувальського коридору. Лукашенко запевняє, що, мовляв, Сувальський коридор нікому не потрібний, Вагнер його захоплювати не буде, а Лукашенко повинен ще і дякувати увесь світ за те, що він там оберігає, охороняє П В К Вагнера, що вони не вчиняють якихось там поганих дій на території Білорусі і інших країн і таке подібне. Ну, мабуть, що йому треба нагороду якусь вручити. Ну, нахабність Лукашенка, вона доволі відома, але те, що він говорить, як правило, треба ділити на шістнадцять. Більше того, і польське керівництво, і литовське керівництво, військове, і урядове, державне, розуміють загрози. Навіть двадцять восьмого липня направили на кордон із Білоруссю снайперів і попередили, що якщо будуть якісь провокації, то відповідні дії будуть вчинятися з боку саме цих країн. Тобто керівники цих країн чудово розуміють загрозу, яка сьогодні є на території Білорусі. Але, друзі, резюмуючи цю всю тему, вибачайте, що зайняв у вас, можливо, трохи забагато часу, хочу сказати, що я особисто не бачу, що дійсно готується напад, наприклад, на Україну. Диверсії на кордонах можуть бути. Я цього не виключаю і я думаю, всі оці, знаєте, тілодвіження в Білорусі, вони саме для цього і проводяться. Але кінцевою метою збирання вагнерівців, нібито навчання їх і таке інше, ну, я думаю, тут злагодження більше всього. Кінцевою метою цих, цих всіх дій є їх перекидання до Африки. Буквально сьогодні президент Нігеру, де відбувся військовий переворот під проводом росіян, Мохамед Базум повідомив про те, що, на його думку, П В К Вагнера несуть колосальну загрозу для всього регіону Африки. Бо, мовляв, своєю зухвалістю, своїм садизмом, терористичними діями, які вони споглядали на прикладі України, де П В К Вагнера приймали активну участь, зараз бояться в Африці того, що такі дії будуть чинятися на території Африки. А вчинити опір П В К Вагнеру практично буде, ну, майже неможливо, якщо не допомагатиме їм в цьому Захід. І в такий спосіб Путін фактично зараз і розпочинає, або точніше продовжує драконити Захід атаками по нашій інфраструктурі, неповерненням до зернової угоди. Ну, це все таке, знаєте, набір інструментів, який ще в нього залишився для того, щоб якось формувати власну політику, домагатися власних цілей. Тому що стосується саме діяльності Вагнера на території Білорусі, вона нині така. Скидати з важелів загроз диверсій не можна, але і переоцінювати можливості також, ну, то занадто. Втім, в будь-якому випадку, я вважаю, що Литва і Латвія правильно роблять, що готуються до оборони своїх кордонів від можливої такої провокації. Для того, щоб не було війни, до неї потрібно завжди бути готовим і готуватися. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Традиційно вас про це прошу. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!